Привіт, друзі! Сьогодні ми розіб'ємо вщент одну з найвеличніших і найпафосніших легенд нашої історії. Забудьте про благочестивого князя, який у духовному пошуку обирав найкращу віру для свого народу. Натомість ми поринемо у світ, де релігія – це не шлях до спасіння, а інструмент влади, а хрещення – це не таїнство, а результат військового шантажу. Сьогодні ми досліджуємо, як князь Володимир, цей жорстокий, хтивий язичник і братовбивця, насправді обирав віру. І чому його вибір був не покликом серця, а холодним, цинічним геополітичним розрахунком, гідним Макіавеллі. Дозволь сказати тобі, це не історія про духовне прозріння, це історія про найбільший ребрендинг в історії Київської Русі. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. А тепер забудьте про святість. Зараз буде лише політика, гроші і дуже велика армія. Щоб зрозуміти, чому Володимир взагалі почав шукати нову віру, треба зрозуміти, ким він був до цього. А був він абсолютним, стовідсотковий язичником, не просто за звичкою, а ідейним. Він, син великого воїна Святослава і рабині ключниці Малуші, прийшов до влади по трупах своїх законних братів Ярополка та Олега. Він був узурпатором, робичичем, якому потрібно було легітимізувати свою владу не лише силою, а й ідеологією, і він спробував її створити. У дев'ятсот вісімдесятому році він влаштував першу релігійну реформу. Він зібрав ідолів усіх головних слов'янських богів – Перуна, Хорса, Дажбога, Стрибога, Симаргла, Мокош – і поставив їх на пагорбі біля свого палацу в Києві. На чолі цього пантеону він поставив Перуна, бога грому, війни і княжої дружини. Це був чіткий політичний сигнал. Ось головний бог, бог війни, мій бог. І тепер він – ваш головний бог. Це була спроба створити єдиний державний культ, де влада князя освячувалася б верховним божеством його власної військової еліти. Щоб показати, наскільки все серйозно, він навіть відновив практику людських жертвоприношень. Але цей стартап провалився. Чому? Купці-християни чи мусульмани з Візантії та арабського халіфату дивилися на цих дерев'яних ідолів з презирством. У світі великих монотеїстичних релігій язичництво було ознакою відсталості. Це було погано для бізнесу і міжнародного престижу.
Племена, які століттями молилися своїм лісовим і річковим богам, не хотіли визнавати верховенство якогось київського бога війни. Реформа не об'єднала, а лише посилила напругу. Язичництво не могло дати відповіді на складні питання: що таке держава, що таке закон, яка природа влади князя. Воно було занадто примітивним для потреб імперії, що народжувалася. Володимир зрозумів, потрібна нова, більш сучасна і ефективна операційна система для його держави. І він почав шукати, але не як прочанин, а як директор корпорації, що обирає нового провайдера. Літопис розповідає нам красиву легенду про те, як до Володимира приходили посли від різних народів і пропонували свою віру. Але якщо відкинути поезію, це виглядає як серія бізнес-переговорів. Приходять посли і кажуть: «Князю, ти мудрий, але не знаєш істинного закону. Прийми нашу віру і поклоняйся Магомету». Вони розповідають про рай з гуріями. Володимиру, у якого на той час було кілька сотень наложниць, ідея сподобалася. Але потім він ставить ключове питання: а які у вас правила? І тут виявляється, що іслам забороняє пити вино. Відповідь Володимира увійшла в історію. «Русі єсть веселіє пити, не можемо без того бити». Це не просто слова п'яниці, це політична заява. Мед і вино – це основа культури його дружини, його армії. Це частина ритуалів, бенкетів, на яких трималася вірність воїнів. Заборонити їм пити означало б втратити їхню лояльність. Пропозиція відхилена. Приходять хозарські євреї. Їхня віра давня, поважна, з єдиним Богом. Здається, непоганий варіант. Володимир ставить одне просте, але вбивче питання. А де ваша земля? Вони змушені визнати, що їхня земля, хозарський каганат, нещодавно була знищена батьком Володимира, Святославом. Вердикт Володимира – це шедевр політичного тролінгу. Як ви можете вчити інших, коли самі розгнівали Бога і розсіяні по чужих землях? Чи ви і нам того ж хочете? Прийняти віру переможеного ворога, який втратив свою державу. Для князя, одержимого ідеєю сили, це було немислимо. Пропозиція відхилена. Приходять посли з Риму. Їхня віра сильна, організована, з єдиним центром. Але і тут є проблема, величезна проблема. На чолі їхньої церкви стоїть Папа Римський, і він вважає себе вищим за будь-якого короля чи імператора. Він може відлучити від церкви, позбавити влади, втручатися у внутрішні справи. Для Володимира, який щойно об'єднав величезну країну і вважав себе єдиним її господарем, ідея підкоритися якомусь іноземному священнику, що сидить за тисячі кілометрів, була абсолютно неприйнятною. Він шукав релігію, яка б посилила його владу, а не обмежила її. Пропозиція відхилена. І ось, коли всі варіанти, здавалося, були вичерпані, посли, яких Володимир відправив до Константинополя, повертаються.
І вони в захваті. Вони не розповідають про теологію, вони розповідають про шоу. Їх привели до головного храму Візантійської імперії, Софійського собору. Уявіть собі людей, які все життя молилися дерев'яним ідолам у темних лісах і раптом потрапляють у це. Гігантський купол, що ніби висить у повітрі, стіни, вкриті золотими мозаїками, що мерехтять у світлі тисяч свічок, хор, що співає так, ніби це голоси ангелів, священики у розкішних шатах, аромат ладану. Ми не знали, чи на небі ми, чи на землі, кажуть посли, і Володимир розуміє, це воно. Чому? Не тому, що це було красиво, а тому, що це було ефективно. Візантійське православ'я пропонувало ідеальну модель. Імператор був не просто світським правителем, він був намісником Бога на землі. Він контролював церкву, патріарха призначав він, церква служила державі, освячуючи владу імператора. Це було саме те, що шукав Володимир. Він не хотів бути підлеглим папи, він хотів сам стати папою у своїй країні. Прийняти віру від найбагатшої і найкультурнішої імперії світу – це миттєвий апгрейд статусу, це доступ до їхніх технологій, архітектури, мистецтва, права. Це перетворювало Русь з варварської окраїни на повноцінного гравця на світовій арені. Перше найголовніше. Володимир хотів не просто віру, він хотів одружитися з сестрою візантійського імператора Анною Порфірородною. Це було щось нечуване. Порфірородна означало «народжена в багряниці», тобто в спеціальній залі палацу, де народжувалися лише законні спадкоємці. Видати таку принцесу за іноземного варвара було для візантійців неймовірним приниженням. Але Володимир хотів саме цього. Цей шлюб ставив його на один рівень з імператором. Вибір зроблено. Але візантійці не поспішали віддавати свою принцесу і свою віру. І тоді Володимир вирішив прискорити переговори. Володимир не став чекати на місіонерів. Він зробив те, що вмів найкраще. Він зібрав армію. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році він пішов походом на Херсонес, ключове візантійське місто в Криму. Він взяв його в облогу і захопив. І звідти він відправив імператорам Василю та Костянтину ультиматум, який можна перекласти приблизно так. «Я захопив ваше славетне місто. Я чув, що у вас є сестра красуня. Якщо не віддасте її за мене, я зроблю з вашою столицею те саме, що зробив з Корсунем». Це не було прохання про хрещення, це був шантаж. Імператори були в паніці. У них в імперії йшла громадянська війна, і їм терміново потрібна була військова допомога Володимира. Вони погодилися, але висунули зустрічну умову. Анна вийде заміж лише за християнина. Не питання, відповів Володимир. І прямо там, у захопленому Херсонесі, він і хрестився.
Це не було таїнство в київській річці. Це була військово-політична угода, укладена на руїнах ворожого міста. Він отримав усе – нову віру, яка зміцнювала його владу, престижну дружину-принцесу і визнання від наймогутнішої імперії світу. А як же знамените хрещення в Дніпрі? Літопис малює ідилічну картину. Володимир наказує, і всі кияни з радістю йдуть у річку. Реальність, скоріше за все, була іншою – приниження старих богів. Перш за все, Володимир влаштував показове приниження Перуна. Його дерев'яного ідола прив'язали до хвоста коня, протягли через усе місто, б'ючи палицями, і скинули в Дніпро. Це був не просто символічний акт, це була демонстрація сили. Дивіться, ваш великий Бог не може себе захистити, його влада нікчемна перед моєю. Насильницьке хрещення. Наказ «хто не прийде завтра на річку, багатий чи бідний, той буде мені ворогом», не залишав вибору. Це не було запрошення, це був наказ, підкріплений загрозою. Опір означав би повстання проти князя, опір на місцях. Якщо в Києві під наглядом дружини все пройшло відносно гладко, то в інших землях, особливо на півночі, в Новгороді, опір був шаленим. Літопис зберіг фразу «Путята хрестив мечем, а Добриня вогнем». Це означає, що нову віру насаджували силою, придушуючи повстання і спалюючи непокірні поселення. Це не було мирне поширення віри, це була жорстока, централізована державна реформа, проведена залізною рукою. Хрещення Русі – це не просто зміна релігії, це була справжня культурна революція, яка змінила все. Разом з новою вірою на Русь прийшла кирилиця. З'явилися перші книги, почали відкриватися школи. Це дало поштовх до розвитку власної літератури, літописання, права. Замість дерев'яних ідолів почали будувати кам'яні храми за візантійським зразком. З'явився іконопис, фрески, мозаїка. Це повністю змінило вигляд руських міст. Християнство принесло з собою нові моральні норми. Засуджувалися кровна помста, багатоженство, людські жертвоприношення. Церква почала впливати на сімейне право, шлюбні відносини. Прийнявши християнство, Русь увійшла до сім'ї європейських народів. Це відкрило шлях для династичних шлюбів, торгових і культурних зв'язків. Діти Володимира та Ярослава Мудрого одружувалися з європейськими монархами, що свідчило про високий статус Русі. Хрещення Русі – це не історія про духовний пошук, це історія про владу. Володимир не обирав між Богом, Аллахом чи Єговою. Він обирав між різними моделями управління державою, і він обрав найефективнішу. Він обрав модель, де церква – це не конкурент, а інструмент, де правитель – не просто князь, а помазаник Божий. Він не був святим. Він був геніальним і безжальним політиком, який зрозумів, що для будівництва імперії потрібен не лише меч, а й ідея.
І він взяв найкращу ідею, яка була на ринку. Взяв силою, як і все інше у своєму житті. І цей вибір визначив долю України на тисячу років уперед.